Всім привіт! Поки наш котик продовжує успішно какати монетками тон, знайшов для вас нову круту темку, де можна непогано заробити. Отже, майнер TRX, який дає нам по 5% стабільного доходу в день. Працює депозит 30 днів, за 30 днів отримуємо чистими 50%. Стартанув проект буквально 27 квітня, тому є свіженьким. Я особисто люблю заходити в такі проекти. Також можна на протязі цього, поки буде працювати депозит, робити реінвест одною кнопочкою і, звичайно ж, отримувати за своїх партнерів монетку SHIB. За кожного запрошеного ви отримуєте 1000 монеток. Я вже, в принципі, протестив вивід, все працює. 9 доларів мені залетіло буквально за якусь там годинку. Тому залітаємо, посилання, як завжди, знаходиться в шапці профілю, в телеграм-каналі. Там і буде відеоопис, відеоінструкція, як зареєструватися, поповнити баланс і почати заробляти таким чином.